Сьогодні в програмі Позаматочна вагітність. Причини та наслідки. Чому дітям важливо мати домашніх улюбленців? Перший раз в п'ятий клас. З чим стикаються батьки та діти? Поради спеціалістів. Позаматочна вагітність – явище не таке вже й рідкісне. У жінки може бути затримка менструального циклу, тест на вагітність показати позитивний результат, а ось на У З Д вагітності можуть не виявити.
Оно может иметь нарушение менструального цикла, как правило, да, имеет все ж таки. Месячные пришли, но пришли с задержкой, какие-то скудные, пачкают скудным, коричневым, непонятно, вот, но боли еще нет. Матку смотрят на УЗИ, там нет беременности, начинаются поиски ее. Так, тест делают, тест положительный, значит, где-то беременность есть. Где она есть, если не в матке? Начинаются вот эти волнительные поиски.
Що може спровокувати позаматочну вагітність?
Маточная труба – это образование, орган такой парный, который есть э, у каждой, естественно, женщины и имеет разную э, толщину и просвет. Там, где примыкают маточные трубы к матке, этот просвет всего лишь миллиметр. А там, где они возле яичника, то э, несколько расширяется эта труба маточная таким раструбом, с такими ворсинами, охватывая яичник. И просвет ее, естественно, больше. В широкой части оплодотворившееся плодное яйцо проходит быстрее, чем в узкой части, поскольку маточная труба все же перистальтирует в сторону матки, продвигая ворсиночками своими э, плодное яйцо.
У цьому місці воно застрягає, прикріплюється і починає подальший розвиток, як звичайна вагітність. Іноді позаматочна вагітність може розвиватись до шести-семи тижнів і не видавати себе, але рано чи пізно з'являться симптоми, які видають аномальний тип вагітності.
Бывают тянущие боли в той стороне поражения, правая или левая это. Бывает, никаких болей нет. Бывают кинжальные боли, это когда нарушается эта беременность и кровотечение внутрь Внутрь брюшины. То есть внутрибрюшное кровотечение. Женщина теряет сознание, ей плохо, потому как давление падает, и у нее вот так вот она может потерять всю кровь.
У наш час вже існують тести на позаматочну вагітність, які допоможуть кожній жінці в домашніх умовах виявити небезпеку. Що роблять лікарі при виявленні позаматочної вагітності?
Тактика наблюдательная, но при стационаре, потому что всегда боятся э, разрыва маточной трубы. Иногда мат, вот эти внематочные беременности проходят по типу трубного аборта. Если она в самом конце, где яичник там прикрепилась, эта внематочная беременность, она может погибнуть, и она не приведет к каким-то жизненным ущербам женщины, и можно ее консервативно. Но это крайне редкие случаи. В основном это только хирургический метод, только хирургический метод. Лапароскопический или такой вот большим разрезом. Если прервалась, то чаще всего уже не имеем время на выбор, а имеем только время, чтобы спасти эту женщину.
Бажання дошкільняти мати домашнього улюбленця зрозуміло. Для дитини це своєрідна друг-іграшка. З ним цікавіше, ніж з лялькою або ведмедиком.
Це дуже гарне таке бажання, і навіть майже у всіх дітей ці мешканці є, домашні мешканці.
Дитина, яка має домашнього улюбленця, вчиться відповідальності.
Діти, які мають вдома своїх мешканців, питомців, тваринок, вони більш турботливі, відповідальні. Якщо вони розуміють, що треба доглядати за ними.
Батькам треба добре зважити всі за та проти, перш ніж заводити домашнього мешканця, адже спочатку відповідальність лягає саме на них. Тому маленьким дітям краще починати доглядати за маленькими улюбленцями.
По-перше, повинні бути відповідальні батьки, тому що спочатку, якщо у вас маленька дитина і ви вирішили завести домашніх питомців, то це в першу чергу лягає відповідальність на дорослих, тому що спочатку вони доглядають за ними, вони показують, як це потрібно робити. Можна завести, якщо маленька дитинка, хом'ячка, можна рибок завести. Тобто, щоб це була не дуже така важка справа доглядати за ними. Вони їх будуть годувати, можна спочатку дітки спостерігають, потім вони приймають участь теж в цьому. Неважко погодувати рибок там чи хом'ячка.
От, але потрібно пояснити, що їх треба годувати, що ми відповідаємо за наших мешканців, вони як члени нашої родини стають.
З віком, коли дитина навчиться бути відповідальною за рибками та хомячками, можна вже говорити про інших тварин, які потребують більшого догляду.
Вже з п'яти-шести років можна завести пташку, кроліка, собаку можна завести, але якщо дитина маленька, то не дуже велику. Тільки маленьку собаку можна завести. Ви розумієте, що якщо заводиться домашня тварина, то її ж треба вигулювати, якщо собака, наприклад.
Педагоги і психологи однозначні у висновках щодо формування особистостей малюків, які не мали досвіду догляду за домашніми тваринами.
Ті діти, які до чотирнадцяти років не мали вдома домашніх тварин, вони не будуть такі відповідальні, такі турботливі. Тобто домашні тварини мають свій позитивний вплив на розвиток дитини.
Ми несемо відповідальність за тих, кого приручаємо. Саме у цьому віці наші діти повинні засвоїти цей урок. Перехід дитини до п'ятого класу – це як новий рівень комп'ютерної гри, як для школяра, так і для його батьків. По-перше, в дитини розпочинається молодший підлітковий вік, що саме по собі тягне низку психологічних проблем.
Тревожность, агрессивность, м, переменчивое настроение, раздражение и так далее.
У цьому віці пріоритетною діяльності дитини є спілкування.
Очень важно для детей, э, скажем так, взаимодействовать друг с другом. Это м, общение в классе, друзья. Э, Также ребенок, пытаясь занять свою нишу в классном коллективе, проявить себя, э, он ищет поддержки у учителей, у родителей. Поэтому э, очень важно с родительской стороны понимание этой ситуации и, естественно, поддерживать в тех или иных проблемных моментах ребенка.
Цей період характеризується у школярів конфліктними ситуаціями та зниженням успішності. Що робити?
В первую очередь нужно понимать, в какой же кризисной ситуации ребенок находится, как ему тяжело, как ему нужна поддержка. А второе, а, когда ребенок идет в пятый класс, объясните ребенку А, все недостатки и преимущества э, средней школы, э, с какими проблемами он стол- столкнется в этот период. М, Познакомьтесь с учителями-предметниками и настройтесь на дел, и настраивайтесь на деловые отношения.
Батькам потрібно зважати на психологічну особливість дитини.
Например, эм, сангвиники и холерики, с темпераментом сангвиники и холерики – это сильный тип нервной системы, поэтому им легче адаптироваться в новой среде, ознакомиться э, с новыми людьми, э, налаживать коммуникацию. Дети с сильной нервной системой, им нужно две, э, две недели, месяц. А, м, Есть дети, которые, э, адаптаци- у детей адаптационный период длится и полгода. М, Вот. А Главное, э, главная поддержка в этот момент родителей, ну, естественно, педагогов.
Спостерігайте за своїм школярем і миттєво дійте, якщо відчули проблему.
В первую очередь нужно выйти на диалог, а, понять ситуацию, проговорить эту ситуацию э, с учителями, а, просмотреть, где м, проблемный момент, где не получается. И, естественно, исходя из этого, решать этот момент. Мы находимся сейчас вот в таком сложном периоде, и мне тяжело, и тебе тяжело. Но мы с тобой семья, мы, вы- мы справимся с этой проблемой. Главное, давай как-то, ну, взаимодействовать, да, и вместе, э, скажем, решать все моменты. Гл- Самое главное — настраивать ребенка, то есть мотивировать, да, э, ребенка на а, учебу, что ничего здесь страшного нет, что здесь, ну, все проходили через этот момент, что сейчас тяжело, но все равно будет лучше, и мы с тобой справимся.